Наталя, доброго дня.
Доброго дня.
Ви сьогодні знаходитеся в нас в музеї по харчуванню. Ми відкрили музей, де б могли би люди дізнаватися про українські традиції в здоровому харчуванні. Ви зараз в програмі, по грантовій програмі, знаходитесь «Здоров'я освітян». Чому вам зацікавила ця програма?
Мене завжди цікавило здорове харчування. До цього харчування мене привели діти. Від часу, коли я почала вводити прикорм, і з часом я стала поглиблюватись. В деяких моментах свого життя я заходила в глухий кут. І раз. А по-друге, ви знаходитесь дуже поруч відносно місця, де я живу. Мене цікавило це місце, що тут відбувається. І коли я прийшла до вас на екскурсію, я для себе зрозуміла, що я відкрила цілий новий світ, де знань більше, ніж я мала до того. І мені цікаво було поглибитись. А коли стало поглиблюватись, я зрозуміла, що я дуже мало знаю відносно, ну, що світ знань, він набагато ширший, ніж мені було відомо до того. До того я орієнтувалась на Сірзів. Це такі американські педіатри, які написали книжку про здорове харчування, і вона така найбільш об'ємна була з тих, які мені зустрічались. Тобто вся інша інформація, вона повторювалась. А у вас прям так багато, і це ще про те, що це знання нашої землі. І <laughs> тому я не могла не бути у вас. <laughs> От.
Ну, гарно звучить знання цієї землі, да, нашої землі, да.
Нашої землі, це правда.
Так.
А скажіть, будь ласка, ось ми зараз починаємо грантову програму. Це буде нова хвиля. І це перше, ми в Україні таке будемо впроваджувати. І багато людей, особливо якщо це освітяни, поки що не знають, що за програма. А ви щось дізналися про нашу грантову програму?
Я з вами зараз навчаюсь місяць, і для мене було великим відкриттям дивитися на харчування через призму лужно-кислотного балансу. Я прослухала тиждень, я співставляла, як ми харчуємось. Це харчування, воно здорове, але виявилось незбалансованим. І чим кожна наступна тема, вона для мене відкривала щось нове. І я розуміла, що, ну, це правда новий світ для мене, хоча ми говорили про речі, які я завжди бачила. Зерно, <laughs> воно було скрізь, але дуже багато про музей. Хотіла б повернутися про музей. <laughs> Я згадала про те, що коли була у вас в музеї, я побачила, що дуже багато дуже Деяка інформація є моїм спогадом про дитинство.
Повертайтеся, да, а я потім
Моя бабуся мала завжди мішки з зерном, і ми возили на тік, коли треба було перемолоти зерно і нову олію віджати. І потім ми пекли хліб, і цю олію макали з сіллю і їли. І цей аромат, він
нагадував
смак дитинства. Далі, що ще таке було?
Не тільки у вас, Наталія, є.
Таким чином, ну, ми занурюємо людей в дитинство.
Так, мені здається, що ти пам'ятаєш себе через запах і смак.
Так.
Так.
Тому що емоції пов'язані з тими смаками, які були в дитинстві. І, до речі, багато до нас, хто приїжджає, вони кажуть: ой, у мене так в дитинстві було. Єдине, що ми дивимося, що регіони різні. Хтось каже, рижієва олія, хтось каже, там Полісся лляна олія, хтось каже, соняшникова олія або гірчична олія. Але страви одні й ті самі. Каже, так, хлібчик, олійка, солька та ще й чесничок, все. Це, каже, моя була улюблена страва в дитинстві така.
І перше, що загортає, ще повертає в той час, ніби така машина часу, це коли до вас спускаєшся в музей, це запах, запах сіна, і, ну, і ти раптом хоп, і ти вже, ну, ти вже в своєму комфортному віці. Щось ще хотіла таке розказати.
Переключаєшся.
Та, гаразд. Ну, у мене був ще такий запит. І я хотіла знайти таку страву, яку я би могла... Я дуже багато проводжу часу зі своїми дітьми, і ми часто з собою беремо перекуси, чай, термоси з їжею в нас з собою завжди були. Але я хотіла таку універсальну страву, яка б в мене могла зберігатись в рюкзаку тривалий час. 1, 2, 3 дні, і щоб вона була корисною, поживною. І раптом я розумію, що ті зерна, і
Зернобумчики, так, ага.
та суміш — це те, що я шукала.
Це смажені зерна.
Та, там смажені зерна з пшенички, конопель, кунжуту, і вони посолені трошки. Дуже смачно.
Давайте, може, поставимо ремарку, тому що пояснимо нашим телеглядачам, да, або слухачам, хто дивиться нас, що ми відроджуємо українські традиції, саме цільне зерно. І ту страву, про яку ви говорите, зернобум, ми відродили саме тоді, коли козаки не мали можливості приготувати борошно, а вони заходили на поле, брали колоски, перетирали його і смажили його на каміннях. І зараз, до речі, дуже багато ми повертаємо до того, що можна саме в сучасному світі використовувати цю страву.
В дорозі, на навчанні, будь-куди їдеш, можна з дітьми. Ось, і, до речі, саме військовим ми теж відправляємо ці зернобуми. І дійсно вони наскільки поживні і смачні. Як ваші діти взагалі люблять ці страви?
Я пройшла з Наталією консультацію з приводу свого стану здоров'я, свого положення і те, що я б хотіла підкоригувати, і почала харчуватись. Мої діти цікавилися і питають, що це ти їси, ми теж хочемо спробувати. І врешті те, що я запланувала собі на місяць, в принципі, за тиждень у нас майже все скінчилось, тому що моя сім'я хотіла теж спробувати це харчування, і практично тільки те, що цільне жито і ячмінь, їм важкувато це гризти, а все решта вони кажуть, і це подобається, і це подобається, а що у нас наступного? І що особливість в тому, що ці страви дуже швидко можна приготувати, і вони не забирають багато часу в приготуванні. А ще у мене був запит до Всесвіту, коли в мене народиться малюк і я не матиму багато часу перший час готувати, як мені зробити так, щоб моя сім'я харчувалась, якість харчування не погіршувалась, але швидкість приготування, ну, якось обіграти час. І виявилося, що те призначення, яке ви мені зробили, воно цілком би мені підійшло з малючком в перший час.
Так.
От, так що тут така багатогранність вийшла в знайомстві з вашим центром музеєм.
У мене є ще питання по поводу грантової програми.
Так.
Тому що ми, як це унікальна така програма, коли протягом 3 місяців ми даємо підтримку освітянам як освітня грантова програма, але як грантодавці ми що забезпечуємо продуктами. На ваш погляд, якщо не були продукти, ви були тільки як освітня грантова програма без таких продуктів, чи була б ж такий ефект, як от зараз?
Інформацію поглинути просто, але коли ти її не застосував практично, то в принципі вона нівелюється, да, до нуля підходить, тому інформацію гарно би закріпити, а коли ти її закріплюєш і ще бачиш результати.
І ще є продукти, да?
І от на останній нашій зустрічі по гранту у нас була розмова про конопляну олію, про те, що одна жінка гарно почала спати, незважаючи на нічні Тривоги.
тривоги.
Та, у мене це те саме сталося. Я зрозуміла, що я почала висипатися і спати краще. Бо чоловіки сплять, в них нервова система по-іншому працює, вони, в принципі, гарно сплять, а жінки, вони дуже легкий поверхневий сон. От, і
Ну, тому що вони зберігають життя, тому що постійно вони, да, більш.
Так. І я побачила, що деякі продукти, ага, ми там, я зрозуміла, що я пішла не в ту сторону вже.
Чого, продукти, да, ми про продукти говоримо, да?
От, і насправді для мене було це ще така скринька, в яку я щодня відкривала. І наша родина дуже любить гастрономічні тури і смачно поїсти.
Ага, то ви гурмани.
І ми, ну, можна так сказати. І перший час, коли ще не з'явилась циклічність, повторюваність в призначенні, нам було цікаво, як же буде на смак ця страва, бо окремо ми назви всіх цих зерен знаємо: і пшенички, і жита, і вівсянки, і конопель, і та, але коли ти готуєш за тим рецептом, вже пропрацьованим, який тобі пропонують спробувати, ти отримуєш в кінці сюрприз, чи буде це смачно.
<laughs> Жито, і ячмінь, так.
А це смачно.
Це смачно і корисно, да.
Це смачно. Мої діти особливо люблять манку з ярої пшениці.
Ага.
Ми її готуємо на місцевому козиному молоці.
Так.
Тобто ж ми рекомендуємо нашим освітянам, майбутнім мамам, якщо хочуть бути здоровими, відновлювати українські традиції, то, будь ласка, подавайтесь на грант, а ми будемо дивитися, да, як ми будемо робити відбір. І обов'язково, якщо є бажання і мотивація бути здоровими, то, будь ласка, ми вас чекаємо.